Оновилися чи не оновилися? Термін оновлення чоловіками військово-облікових документів добігає кінця. Вже від шістнадцятого липня, якщо ви не оновили персональні дані, на вас буде чекати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це передбачає закон про мобілізацію, який вступив у силу вісімнадцятого травня. Подейкують, що чоловіки біля ЦНАПів утворюють великі черги для того, щоб оновити свої військово-облікові документи. Новини Лайв приїхали на лівий берег столиці до одного з ЦНАПів для того, щоб перевірити, чи так це. Зараз біля центру надання адміністративних послуг чоловіків все ж таки є. Хтось стоїть з восьмої ранку, хтось з п'ятої ранку і ще й досі чекає свої черги для того, щоб оновити свої військово-облікові документи. Хочу додати, що під час повітряної тривоги центр закривається, а черги зсуваються. Та ще й свої корективи вносять графіки аварійних відключень світла. Також хочу додати, що окрім ЦНАПів свої персональні дані можна оновити у застосунку «Резерв Плюс», а також у Т Ц К Та С П. Як ви гадаєте, чи потрібно продовжити термін оновлення персональних даних? Напишіть у коментарях під цим відео.
сто десять є?
Може, краще сто двадцятому передати, то далі.
Я теж. Хто сто двадцятий?
Це ж ти будеш знаходити, так?
Да, ну я просто зараз зайду і...
І далі.